Всім привіт! Дякую, що завітали в моє нове відео. Сьогодні буду прикрашати квартиру до Різдва та Нового року. Буду ставити ялинку та прикрашати вітальню. Бажаю вам приємного перегляду. А я починаю з того, що звільняю місце, цю зону, де буде стояти в нас ялинка. Вона не міняється у нас уже багато років, це місце, скажімо так. Єдине, що минулого року ми придбали собі більшу ялинку, і зараз вона займає тут трошки більше місця. Винесла все, що мені не потрібно, так кожного року в нас стається під ялинку, <laughs> вона потребує багато місця, тому виносимо все, що тут нам зайве. От цього року ставила ялинку зовсім-зовсім сама, чоловік був на роботі, в принципі, для мене це взагалі не тяжко, але коли ти на восьмому місяці вагітності, то пузико трішки <laughs> мішало мені, але нічого, я справилась з цим. Розправляю ялинку. Роблю це в рукавичках, тому що в нас ялинка така лита і вона дуже колиться. Ми замовляли її на Амазоні, і ось тут ви можете бачити, що я приклеюю деякі гілочки маленькі, дуже вони так ламаються, хоча я намагаюся завжди її якби не дуже складати, щоб потім наступного року не дуже і розпушувати, <laughs> скажімо так. Але все одно багато малесеньких таких гілочок відламується, відпадає. Я кожного року намагаюся їх якось приклеїти, де є. Ну, словом, сама якість наче й непогана ялинки, але ось така біда от є, що в неї вони відламуються. Тут я вже одягла ялинку в вогники, <laughs> скажімо так, і приступаю до прикрашання саме іграшками. Детально про те, як я наряджаю свою ялинку, я розповідала в відео з минулого року про прикрашання ялинки. Там я от прям розповідаю, що я люблю завжди вішати іграшки спочатку одного кольору, одної форми, скажімо так, потім іншого. В минулому відео я показувала вам іграшки нові, які ми купили на нашу ялинку, це такого красивого винного кольору, але також я вирішила розбавити цей колір такими от різноманітними білими та якимись там кремовими іграшками, словом, світлими такими акцентними шарами, скажімо так. Тому зараз цим і займаюсь. Також, звісно, у нас є деякі іграшки з фігурками, там і коники, і дзвоники, ось, наприклад, такий. Словом, різні іграшки вішаю також. Дуже подобається мені, коли на ялинці є такі різноманітні іграшки, які дуже-дуже цікаво роздивлятись. Тут прийшла моя помічниця і трішки мені допомагала.
Ну і далі прикрашаю зону каміну і всю вітальню. В принципі, весь декор у нас з минулого року. Єдине, що трішки я цього року змінила його розташування, скажімо так. Деякі фігурки поставила цього року по-новому. А так, в принципі, нічого нового, все, що було, все і використала. Придбала ще цього року ось таку от гілку штучну, таку гірлянду велику, вона дуже велика, я її склала вдвоє. Купувала її в магазині Обі. Вона не з такого матеріалу, як у нас ялинка, не лита. Якщо не помиляюсь, цей матеріал називається ПВХ, я думаю, багато хто його знає, він такий м'якенький. Трішки виглядає він штучно, але, в принципі, ось в композиції в цілому виглядає непогано. Ну, а тепер можете оцінити результат моєї роботи. Дуже я задоволена кольором наших іграшок, він неймовірно виглядає на ялинки. Ялинка прям така, не побоюсь цього слова, вишукана, дуже гарно виглядає, особливо коли ввечері світять вогники. Та й, в принципі, вдень, коли сонечко потрапляє на ялинку, це також дуже-дуже гарно.
Ну і, звісно, я прикрасила свою зону прихожої. Ось комод, який стоїть у нас одразу при вході в квартиру. Я завжди його посезонно якось прикрашаю. Тут у мене гілочки, 4 гілочки такі звичайні, і одна така посипана як сніжком, дуже красива вона, і там і блискітки є, переливається. Єдине, це, в принципі, в минулого року ці гілочки у мене тут і стояли. Єдине, що я замінила вазу ось цю і обмотала їх вогниками, які світяться, така гірлянда на проволоці на батарейках, і додала ще такі дві білі квіточки, якось, щоб розбавити трішки цю композицію. Також поставила тут мого улюбленого оленя, який, в принципі, вже, мабуть, 3 роки з нами і завжди тут знаходиться. Я отримую багато компліментів про нього. Якщо до нас хтось приходить в гості, то всі кажуть, що він дуже елегантний. От, тому поставила на таку підставці цей олень, аромадифузор і ялинку, присипану блискітками, та такий підсвічник, який також у мене з минулого року. Також там олень, але він дуже гарного кольору і дуже гарно сяє, коли там є свічечка. Ось таким вийшло моє відео. Сподіваюся, що я змогла вас надихнути на прикрашання ваших будинків чи квартир, якщо ви ще цього не зробили. Та думаю, що ви, можливо, знайдете якісь ідеї з мого відео і використаєте їх у себе вдома. Я дякую вам за перегляд. Не забувайте, будь ласка, підписатись на мій канал, якщо ще цього не зробили. Та до нових зустрічей. Всім па-па!